Привіт.
Суддя ображає і знущається з хлопчика-інваліда і отримує урок свого життя. Зала суду була заповнена наполовину, як завжди в справах, де пахне скандалом, але ще не зовсім гримить. Під стінами стояли кілька журналістів. Один тримав камеру, двоє щось набирали на телефонах. Присутні мовчали. Всі дивились уперед, де за підвищенням, у чорній мантії з грубими золотими ґудзиками, сидів суддя Богдан Стах. Людина з іменем і голосом, якого боялись навіть колеги. Він не кричав. Його зневага звучала набагато тихіше, але вона рвала. Навпроти, хлопець у темній куртці. На колінах ковдра. Колеса його візка ледь рипіли від протягу. Йому було на вигляд не більше п'ятнадцяти. Обличчя спокійне, зосереджене. Він тримав руки на колінах, не тремтів. Але було видно, втомлений, не від холоду, від поглядів. Отже, пролунало від судді, нам тут розповідають, що підсудний просто зайшов погрітись у продуктовий магазин, пройшов повз касу, доторкнувся до товару. І, о чудо, охоронцю здалось, що щось поклав у кишеню. Але ж кишень у вас, пане, схоже, немає, бо ви ж у нас... Суддя зробив паузу, посміхнувшись без усмішки. Сидите, тобто не ходите, так? Хлопець нічого не відповів. Просто подивився на нього. Не з викликом, зі спокоєм. Ваша честь, озвався адвокат, молодий, невпевнений. Хлопець дійсно зайшов лише, щоб погрітись. Це підтверджує відео з камери. Він не виходив із товаром, нічого не ховав. Це непорозуміння, викликане зовнішнім виглядом і... Дякую, перебив суддя. Не треба слізних історій. Ми ж не в театрі, так? Тут факти. А факт такий. Неповнолітній, без супроводу, без документів, без дозволу. Перебував у магазині понад п'ятнадцять хвилин, пересувався між стелажами, вів себе підозріло. Погляд судді знову впав на хлопця. Скажи, сину, ти взагалі розумієш, що таке закон? Чи ти вважаєш, що раз у візку тобі все дозволено? Зала мовчала. Хтось відвернувся, хтось витяг телефон і натиснув запис, але ніхто не встав, ніхто не сказав «стоп». Хлопець облизав сухі губи, спробував щось сказати. Я просто... Ні, ні, знову урвав суддя. Не треба, я вже чув. Ваша історія стандартна, життя важке, сім'ї нема, система жорстока. І ви всі, бідні, нещасні, тікаєте від холоду в магазини. Тільки чомусь завжди повз охоронця і повз камери. Його голос звучав, як викрутка, що повільно врізається в дерево, без гніву. Але боляче, хлопець замовк і знову просто подивився на суддю. Той погляд був не зухвалий, не мстивий, він був порожній, як у людини, яка вже бачила більше, ніж може винести одна дитина. Отож, підсумував Стах, ми маємо факт проникнення, потенційну спробу крадіжки і, можливо, пауза, рецидив.
Бо, схоже, це не перший візит до таких закладів. Ви ж не новенький у цьому, га?» Хлопець не відповів. Суддя схилився до мікрофону. «У мене особисто є сумніви, чи ця людина взагалі здатна бути повноцінним громадянином. І я, чесно кажучи, не бачу причин ставити перед собою театр співчуття. Людям у візках не треба жалості, їм треба дисципліна». Ці слова впали в залу, як крижаний дощ, важкі, холодні, принизливі. Ніхто не аплодував, але й не заперечував. Кожен сидів, ніби це шоу, і тільки один журналіст, худорлявий, у шапці, що сповзла на бік, нахилився до екрана телефону, збільшив зображення. Дивився на хлопця, ніби щось впізнавав. А хлопець сидів тихо. Його візок був старий, колеса трохи гнулися, але він тримав спину рівно і дивився вперед, бо знав, це ще не кінець. Отже, сухо пролунало у залі, відповідайте, з ким ви проживаєте на момент інциденту? Хлопець сидів нерухомо, очі прямо на судді. Не грубо, не бунтівно, просто, спокійно, як той, хто вже не боїться бути неправильно зрозумілим. Ви чуєте запитання? Знову суддя. Голос трохи підвищився, але залишився в межах контролю. Хлопець кивнув, ледь помітно. То з ким ви живете? Опікун, прийомна родина, центр, друзі, пауза, довга. Не скажу, сказав хлопець спокійно. У залі залунала тиша, яка здавалася гучнішою за будь-який крик. Суддя відкинувся на спинку крісла і саркастично пирхнув. Ах, ось як! Тобто ви тут встановлюєте правила? Ваша честь така висока, що навіть не збираєтесь відповідати. У мене є право мовчати, відказав хлопець. У вас є право бути чесним, різко кинув суддя. Але, схоже, ви вирішили бути зухвалим. Добре, тоді поговоримо про інше. Чи часто ви бували в магазині, де вас нібито зігрівало? Достатньо часто, хлопець говорив рівно. І кожного разу нічого не крали, звісно. Холодна іронія сипалась з вуст судді, мов град. Ви ж, як я бачу, ангел, тільки без крил. Хоча з колесами, сміху в залі не було, але атмосфера ставала задушливою. Хлопець не зводив погляду з судді, спина рівна, плечі не опущені, весь він, як камінь, не зламати, не розколоти. На лавці в кінці ряду журналістів, один з них, худорлявий, з трьохденною щетиною і недопитим стаканчиком кави, нахилився вперед. Його звали Орест. Він працював у регіональній газеті, що спеціалізувалась на соціальних темах. Його сюди направили, бо хлопець у візку – це точно клікбейт. Але тепер він не думав про трафік, він не знімав.
Просто вдивлявся. Дивно, пробурмотів сам до себе. Це обличчя, він порився в телефоні, відкрив стару папку з фотоархівом, зупинився на серії, зробленій майже три роки тому, похорон військового, Героя України. Чорний кортеж, почесна варта, залпи. Орест тоді був єдиним журналістом, хто мав дозвіл фотографувати близько. Він приїхав, бо його зачепило прізвище, знайоме ще з університету. На фото домовина, прапор, родина, жінка з опухлими очима, юнак з перев'язаною рукою і хлопчик років дванадцяти у візку з виразом, який забути було неможливо. Спокій, сльози тільки всередині. Орест завмер. Він підняв погляд на підсудного. Це він, шепнув. Його пульс почав пришвидшуватись. Він прокрутив новину в голові. Поховали легенду юридичного фронту. Адвокат Мирон Коваленко, доброволець, загинув у бою під Ізюмом. І згадав, у нього був син у візку після дитячої травми. Син, якого він виховував один. Хлопець у залі суду був його сином. Орест швидко почав щось писати. Його пальці тремтіли, але не від страху, від того, що він розумів, тут відбувається не просто суд. А тим часом суддя продовжував. Такий молодий, а вже знає, як маніпулювати. Ви ховаєтесь за мовчанням, за інвалідністю, за дитячим обличчям, але вас не врятує навіть жалість, бо перед законом всі рівні, або, принаймні, так було раніше. Хлопець нічого не відповів, бо знав, іноді достатньо просто дочекатися, а правда вже йшла до зали з тим, хто пам'ятав, ким він є і ким був його батько. Двері зали відчинились без стуку. Це був не той гучний прихід, що викликає шепіт чи обертає всі голови. Але чомусь кожен, хто сидів, на мить затих. Увійшов високий чоловік, років сорока п'яти, з глибоким рубцем на щоці, сивиною на скронях і поглядом, який не звик кліпати. У формі він не був, але від нього віяло чимось, що не потребувало однострою, досвідом, прямотою, фронтом. Він не сів. Пройшов повз лави і став у центрі зали, поруч із хлопцем у візку. Той ледь повернув голову, побачив його, і щось у кутиках губ сіпнулось. Може, усмішка. Може, просто знак, що він не один. Суддя Стах відкашлявся. Ви хто такий і чому вриваєтесь у засідання? Мене звати Олексій Савчук. Голос був гучний, рівний, тренований на допитах і в окопах. Я ветеран, а ще колишній колега та бойовий товариш Мирона Коваленка, батька цього хлопця.
У залі щось луснуло, як тонке скло. Суддя мовчав кілька секунд, потім примружився. Це не має відношення до справи. Сядьте, будь ласка, або залиште залу. Якраз має, перебив Савчук. Бо поки ви тут знущаєтесь над дитиною, дозволю собі нагадати, що ця дитина у візку – син людини, яка віддала життя за цю країну. Мирон не був просто юристом. Він був одним з найчесніших адвокатів, яких я знав. Коли почалась війна, він не залишив кабінет у столиці, а пішов на передову разом зі мною. Під Ізюмом витягнув мене з-під уламків, а сам не встиг. Загинув. А його син залишився один. І ви, пане суддя, дозволяєте собі ставитись до нього так, ніби він сміття? Суддя закашлявся, поклав руки на стіл, мов би намагаючись зібрати себе. Ми тут розглядаємо конкретну справу. Емоції поза законом, а глузування в межах закону. В голосі Савчука був лід. Ви не ставилися до нього, як до людини. Ви не дали йому шансу. Ви не запитали, що з ним, чому він сам, і не захотіли побачити, що він не злодій, а той, хто ще тримається. Після всього суддя стиснув щелепи. Він бачив, як на нього дивиться зал. Уперше не боячись, уперше з питанням, а деякі вже з відповіддю. Савчук продовжив. Я був у тому магазині того дня. Він зайшов не красти, він просто хотів тепла, сидів біля батареї і читав старий журнал. Охоронець його проганяв. А він не втік. Просто сказав: я зараз піду, і вийшов, без нічого. Ви маєте камери, подивіться, ви маєте свідків, але вам легше було розчавити. Досить, нарешті сказав суддя. Голос глухий, втомлений. Я відкладаю розгляд, буде запит на відеоматеріали, свідчення. Засідання завершено. Голос уже не той, невпевнений, не холодний, уперше розбитий. Хлопець мовчав, тільки глянув на Савчука, а той поклав руку йому на плече. Не сильно, просто щоб той знав. Все, далі не сам. Журналісти вже вставали. Орест набрав перший заголовок. Суддя знущався з дитини героя, але не знав, ким вона є. У залі все змінилося, але найголовніше – змінився центр сили. Тепер не за підвищенням, а у візку. Розголос почався вже тієї ж ночі. Відео з уривками засідання з'явилося в соцмережах. Спершу невелика сторінка місцевих новин, потім регіональні ЗМІ і, зрештою, національні телеканали. Хтось вирізав момент, де суддя Стах з іронією каже: «А ви ж, як я бачу, ангел, тільки без крил, хоча з колесами». Цей фрагмент за ніч набрав понад три мільйони переглядів. Почалися дописи. Хтось виклав фотографію Мирона Коваленка, батька хлопця, з бойового фронту. Поруч із ним той самий Савчук. Хештеги, хештеги «суд без совісті» і хештеги «гідність у візку» стали трендами. Писали всі.
Ветерани, волонтери, військові журналісти, просто люди. Обурення було справжнім, не накрученим. Суддя не просто помилився, він показав, що у своїй владності давно втратив людяність. Уранці Державна судова адміністрація опублікувала коротке повідомлення. У зв'язку з численними зверненнями громадян розгляд справи буде передано до вищої інстанції. Суддю Богдана Стаха тимчасово усунуто від здійснення правосуддя на період службового розслідування. Під цим дописом двадцять тисяч коментарів. Більшість не про суддю, а про хлопця, якого звали Артем. Артем не говорив. Від самого засідання і донині жодного слова для камери, жодного коментаря. На всі запити журналістів відповідав коротко: «Я не маю що сказати, я просто хочу далі жити». Але це мовчання стало гучнішим за будь-які виступи. Його фото, спокійне обличчя, рівна спина, візок почали друкувати на обкладинках. Людина, яка вистояла, коли всі мовчали, так написала одна газета. Той, кого не зламав навіть суд, додала інша. У школах вивішували його портрет у класах історії. Волонтери почали збір коштів на новий сучасний візок. Але він відмовився. Мій ще тримається, віддайте іншим. Психологи, які працювали з ветеранами, казали, що Артем – класичний приклад витримки, яку не навчають у книжках. У нього не було броні, тільки тиша. Але тиша, що зупинила систему. Савчук тим часом збирав юридичну групу не для помсти, а для принципу. Їхня мета була проста – домогтись публічного вибачення та перевірки роботи Стаха не лише в цій справі, бо такі, як він, не народжуються випадково. Їх ростять роками і мовчанням. Сам Стах за чутками подав заяву про тимчасове відсторонення за станом здоров'я. Його будинок у передмісті охороняли, але жодної заяви публічно він не зробив. Його номер мовчав, його обличчя зникло з сайтів, і лише на відео, що ширилось мережею, залишалась мить, коли він дивився на Артема і вперше не знав, що сказати, бо перед ним був не підсудний, а доказ того, що гідність не вимірюється ні ногами, ні статусом. Центральна зала міської ради. Не суд, але камер більше. Преса, чиновники, представники громадських організацій, ветерани, освітяни, студенти, люди з плакатами «Сила у гідності», «Поважай, якщо судиш». Трансляція йде на всю країну. На сцені стіл і два мікрофони. З одного боку Артем. У простій сорочці, все так само рівна спина, спокійний погляд. Біля нього Савчук. Він не говорить, сьогодні не його черга. З іншого боку Богдан Стах.
Сивішим став, без мантії, костюмі, що сидить незручно, мов чужа шкіра, плечі опущені, руки зчеплені, обличчя бліде, погляд не в залу, у себе, де порожньо. Модератор коротко оголошує мету зустрічі – публічне вибачення. Стах повільно підходить до мікрофона. Пауза, шурхіт камер, хтось затримує подих. Він починає. Я багато років вважав, що дисципліна, форма, чіткість – це суть правосуддя. Що головне – тримати себе в руках, не піддаватись емоціям, бути вище за історії, які приносять у мою залу. Але я помилявся. Бо коли ти не бачиш перед собою людину, все решта втрачає сенс. Він затнувся. Вперше. Погляд на Артема. Я не маю права просити вибачення, але все ж прошу. Не як суддя, як людина. Я був жорстокий, безпідставно, і ви витримали це краще, ніж витримав би я. Він відступив від мікрофона. Тиша тисла, як бетон. Усі чекали, що скаже Артем. Той під'їхав ближче, вставати не став. Не для пафосу, для правди. Його голос прозвучав тихо, але зал почув кожне слово. Я вас прощаю. Не тому, що ви заслужили, а тому, що мені не потрібен ваш тягар. Ви самі з ним. Одна фраза, без героїзму, без мстивості, але з такою вагою, якої не витримали б сотні слів. Стах сів, низько, майже згорбившись, він зрозумів. Не в той момент, коли просив, а в той, коли почув відповідь. Все, що він будував, свій світ зверху, де порядок, авторитет, право, більше не існувало, згоріло, і попіл залишився лише йому. Артем розвернув візок і поїхав зі сцени. Люди розступились мовчки, як перед кимось, хто пройшов через вогонь і вийшов іншим, міцнішим, чистішим. На виході журналіст зупинив його. Що ви відчуваєте після всього? Артем зупинився, подумав і сказав: це не про мене. Це про те, щоб наступного разу ніхто не мовчав. І поїхав далі, не в тінь, у своє життя, де гідність не виняток, а правило.
До побачення.